Привіт! От задумайтесь на хвилинку, що спільного у величезному мосту, будь-якого автомобіля та навіть звичайного стільця, на якому ми сидимо. А те, що всі вони тримаються купи завдяки силі, яка буквально сплавляє метал в одне ціле.
Варто лише озирнутися. Кожна металева конструкція, яку ми бачимо, це ж, по суті, купа окремих деталей, які якимось дивом перетворилися на щось міцне, монолітне. Але як саме відбувається це перетворення?
Відповідь проста – зварювання. По суті, це ж ніщо інше, як створення такої собі мініатюрної, але неймовірно гарячої блискавки, щоб розплавити і з'єднати метал. Отож, сьогодні ми розберемося з інструментом, який можна назвати сучасною версією ковальської кузні. Це напівавтоматичний зварювальний апарат. Ну що, погляньмо, як він працює.
Уявіть собі, такий собі високотехнологічний клейовий пістолет, тільки для металу. Він одночасно і подає клей, тобто металевий дріт, і розплавляє його потужною електричною дугою. В результаті виходить неймовірно міцне з'єднання.
Гаразд, давайте зазирнемо під капот. Розберемо цей апарат на складові, щоб зрозуміти, як усе це працює зсередини.
По суті, будь-який напівавтомат – це чотири ключові системи. Є серце, яке дає енергію, є пульс, що подає матеріал, є силове поле для захисту і, звичайно, є чарівна паличка в руках зварювальника.
Отже, механізм подачі. Це, по суті, такий собі конвеєр. Дріт з котушки плавно, безперервно подається роликами просто до точки зварювання. І чому це так важливо? А тому, що саме це дозволяє робити довгі рівні шви без жодних пауз. А це, звісно, кардинально підвищує і швидкість, і якість роботи.
А ось і те саме серце апарата. Джерело живлення бере звичайну напругу з розетки і перетворює її на щось неймовірне, на надпотужний струм. І саме ця енергія створює дугу з температурою в тисячі градусів. Уявіть, цього достатньо, щоб миттєво перетворити тверду сталь на рідину. І тут є два основні типи таких сердець. Трансформаторні – це, так би мовити, стара школа, неймовірно надійні, справжні робочі конячки. А є інверторні – вони більш сучасні, економніші і, що важливо, дають кращу якість шва.
А ось тут починається справжня магія. Розумієте, розплавлений метал, він дуже вразливий. Кисень з повітря миттєво його окислює. І з'єднання стає крихким, ну як іржа. І от щоб цього не сталося, зона зварювання огортається невидимим силовим полем. Це може бути потік захисного газу або спеціальний шар флюсу.
І от саме тип цього силового поля і визначає, для якої саме роботи найкраще підійде той чи інший апарат.
Загалом є три основні методи захисту. Треба збудувати міст, тоді потрібне зварювання під флюсом для максимально міцних з'єднань. Ремонтується автомобіль, де важлива ну просто ювелірна точність. Тоді вибір очевидний – зварювання в захисному газі. А якщо робота йде на будмайданчику, де гуляє вітер, тут на допомогу приходить порошковий дріт, бо його щит вже вбудований всередину і його нікуди не здує.
Так чому ж ці апарати стали настільки популярними? Нумо розбиратися з їхніми головними перевагами.
По-перше, і це головне – продуктивність. Не треба постійно зупинятися, щоб замінити черговий короткий електрод. Тут дріт подається автоматично, а це означає довгі безперервні шви.
Другий плюс – це чистота. Багато з цих методів просто не утворюють тієї самої шлакової кірки, яку потім доводиться довго і нудно відбивати молотком. А це, погодьтеся, економить купу часу і сил. Третє – це універсальність. Просто уявіть, треба заварити щось всередині складної конструкції. З великим незграбним апаратом туди просто не підлізти. А от гнучкий шланг напівавтомата дозволяє дістатися до найглухіших і найнезручніших куточків.
Ну і наостанок – простота. Хто пробував, той знає. Для новачка запалити дугу на старому апараті – це ціле випробування. А з напівавтоматом все відбувається практично миттєво. Це робить весь процес набагато, знаєте, плавнішим і менш нервовим.
Добре, а тепер подивимось, де ж усе це використовується в реальному житті, так би мовити.
Насправді, ці апарати просто всюди. З їхньою допомогою збирають автомобілі на конвеєрах, зводять каркаси хмарочосів, роблять металеві меблі для кафешок, та й що там казати, ними ж сусід лагодить паркан у себе в гаражі.
І це не просто слова. Історично розробка таких апаратів, до речі, зокрема в Інституті електрозварювання імені Патона, стала справжньою революцією. Вона зробила зварювання значно дешевшим, простішим і, зрештою, доступнішим для всіх. І знаєте, технології зварювання ж не стоять на місці. Вони стають все розумнішими, все точнішими. І це змушує замислитись. От якщо сьогодні ми так будуємо мости і хмарочоси, то що ж ми зможемо створити завтра? Може, літаючі автомобілі? Або цілі міста на Марсі? Хто зна. Але майбутнє будується просто зараз. Іскрою за іскрою.